22 травня в Івано-Франківській філармонії відбувся ще один вечір симфонічної музики та сольного звучання віолончелі, власне, у виконанні лауреата всеукраїнських міжнародних конкурсів Олександра Пірієва. Олександр завітав сьогодні до нас у студію в гості і маємо можливість познайомитися з ним ближче, поговорити про все на світі і відкрити для себе його як особистість з усіх можливих сторін. Тож, доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
Я би хотіла, щоб на початку нашої програми, ну, багато людей скаржаться на те, що їх не так представляють, як би їм того хотілося. От як виглядає ваше ідеальне представлення вас як особистості? Як би ви хотіли, аби вас представили?
Мені достатньо, що кажуть просто Олександр Пірієв, мені цього вже достатньо, і тому що стільки різних є напрямків моєї діяльності, що якщо починати кожного говорити, то достатньо довго.
Угу.
А по-друге, це, мабуть, не заслуговує. Краще говорити про якісь конкретні речі, ніж про, згадаю, і регалії якихось людей. Достатньо ім'я і прізвище, я маю надію, що воно більше буде запам'ятовуватися і на це.
Ну, у вас достатньо багатогранна діяльність, і про все це, зокрема, ми поговоримо сьогодні. Я думаю, що часу ефірного нам вистачить, щоб охопити всі ці важливі сторони вашого життя. Але все ж почнемо з найголовнішого, ну, це природньо. Чому саме віолончель? Чому ви обрали для себе ось цю партнерку, скажімо так?
Насправді історія достатньо така довга, тому що серед моїх родичів і, власне, в моїй сім'ї немає професійних музикантів. От, і доля моя пов'язана достатньо випадково з музикою. Хоча, як кажуть мої рідні, що співати я почав раніше, ніж говорити.
Угу.
І я думаю, що цим я можу їм вірити. І, власне, всі події, які відбуваються в моєму житті, люди, особистості, події, вони так чи інакше, що цікаво, поєднані з віолончеллю. І є велика кількість осіб і персон, які мені допомагали, які йшли поряд зі мною, які надихали і які, власне, зробили з мене людину, яка дійсно любить мистецтво і його навіть якимось чином вже тепер підтримує.
Угу.
Це саме згадується певні особистості. Ну, для мене найбільше, мабуть, крім моєї сім'ї, родини, які, в принципі, прийняли рішення, щоб я навчався, а я одразу потрапив в спеціальну музичну школу імені Миколи Віталійовича Лисенка в Києві.
Угу.
І коли наблизилося так після, знаєте, попереднього переднавчання, так в нас є традиційне, вже прийшов перший клас, і коли треба було обирати віолончель, насправді ніхто і не думав про віолончель.
Угу.
Думали, що хлопчик буде грати на фортепіано.
От, власне, чому, як, що стало вирішальним в цей момент?
Ну, от найцікавіше, що це випадковість, бо я завдячую цьому, мабуть, людині, яка...
Ну, така Не випадкова випадковість, скажімо так.
поглянула на... Ну, скажімо так, да, мабуть. Але людина, яка це зробила, я з нею навіть до сьогодні спілкуюся. Це був завуч школи Август Олексійович Жуков, який свого часу моїй мамі сказав, що ну дивіться, хлопчик, в нього є гарні великі руки. Давайте він буде грати на віолончелі. Ну, от, ну, мама каже, ну віолончель, добрий віолончель. І, в принципі, я потрапив одразу до класу завідуючої, в принципі, достатньо були зразу серйозність до музичного навчання. Потім в житті я зустрівся з феноменальним чоловіком, власне, це для мене вчитель з великої літери Олександр Тищенко. Його знає багато митців за період.
Той самий Олександр Тищенко композитор, чи це однофамілець?
Ні, ні. Це вже насправді його з нами вже немає 15 років.
Угу.
Власне, його знає більшість митців, музикантів, особливо зі Львову, бо він, власне, був 15 років директором Львівської школи десятирічки імені Соломії Крушельницької, був засновником інтернату, і в той час, коли він працював у Львові, ми тепер відкриваємо для себе імена такі, як Олег Криса, Юрій Башмет, і багато-багато особистостей, які в той час навчалися у львівській школі, а Олександр Дмитрович, як був як директор і віолончеліст, він взяв величезний, звичайно, штат цих педагогів, феноменальних.
Угу. Угу.
І для мене це, звичайно, була подія, бо я з ним познайомився вже, коли він опинився в Києві останні його роки. І, власне, навіть віолончель, на якій я граю, за життя він мені сказав про те, що я буду грати на цій віолончелі, з якій він грав там з 53-го року. Тобто після того в мене були педагоги і особистості, які дійсно підтверджують, що віолончель – це не є випадковість, а для мене особисто, знаєте, як після слів Мстислава Ростроповича, якого ми вважаємо на сьогоднішній день, звичайно, видатним митцем ХХ століття, який, в принципі, зробив віолончель королевою ХХ століття серед інструментів, велика кількість композиторів писала.
Угу. Угу. Так. Угу.
І ми зараз можемо казати, що віолончель, в принципі, універсальний інструмент. Може грати і скрипкові партії, які не може грати скрипка, якщо казати про віолончель.
Угу.
І, власне, він настільки, ну, я скажу, знаєте, як навіть за йогою, ми сидимо, всі ці рухи для нас достатньо є природніми.
Угу. Органічно. Угу.
Так, і тому я вважаю, що на сьогоднішній день віолончель і взагалі віолончелісти, вони робили свого часу історію. Якісь революційні певні речі, які почалися з Пабло Казальса, який відкрив всьому світу віолончельні сюїти Баха. А я, пишучи дисертацію, знаю про творчість такого німецького композитора Макса Регера, який казав так: Бах – це є початок і кінець музики. Тобто фактично для нас Бах є іконою. Ну, після того згадуємо, звичайно, Мстислава Ростроповича. І, в принципі, от віолончелісти, на мій погляд, це люди з якоюсь іншою іншим ставленням до життя. По-перше,
З іншою зовсім відмінною свідомістю, так?
ну, щось, в принципі, впливає. Мабуть, це почалося з історії віолончелі.
Ну, якщо говорити про вашу особисту історію, дитинство згадується вам як от таке, як в переважній більшості видатних музикантів, там, чи тих, які хочуть такими стати, що це постійні муштри, тренування різні, там от, такі моменти, котрі дуже часто відбирають в дітей дитинство.
Ну, звичайно, таке було. Єдине, що я все одно собі дозволяв робити заборонені речі.
Угу. Наприклад.
Ну, наприклад, я обожнюю баскетбол.
Угу.
І, чесно кажучи, про це знає багато моїх педагогів, вони можуть про це згадати, і мої друзі, що я дійсно його обожнюю, я дуже багато грав.
Угу. Угу.
Але, в принципі, поєднувати ці речі не можна. І, звичайно, настав той момент, коли треба було все ж таки вирішувати. Це, в принципі, ну, це не той спорт, який має бути поєднаний з грою на такому інструменті, як віолончель.
На віолончелі, так.
Ну, в принципі, тепер можу дивитися його по телевізору, можу пограти там в комп'ютерну гру з сином.
Угу. Ви не шкодуєте за тим, що саме так пішло ваше життя, і саме цю життєву стежину ви обрали, і ви обрали саме віолончель, а не баскетбол?
Знову ж таки, підтверджую, що ні. Знову, тому що ці люди, яких я бачу, і насправді дуже випадково. І навіть зустрічі з певними особистостями, які для мене є на сьогоднішній день люди, яких я наслідую, і творчість, яких я продовжую, вони вкотре підтверджують. Той самий Олександр Тищенко, він в мене, мабуть, заклав ото зерно, яке пов'язано з моєю музичною, мистецькою, але більше організаційною діяльністю, тому що свого часу так само він замість того, що їхати на море відпочивати, він брав педагогів, їхав влітку і дивився, вибирав талановитих дітей.
Угу. Угу.
Серед них на сьогоднішній день знаменита Ганна Гаврилець.
Угу.
От, серед тих дітей. Тобто я розумію, що є певні, мабуть, якісь в нас коди, які ми маємо в цьому житті відтворити.
Угу. Так.
І мої вчителі, я навіть, знаєте, часом думаю, я навчався і був дуже часто останнім учнем, там, передостаннім, серед багатьох таких митців. І навіть в собі дуже часто відчуваю цей, знаєте, маленький вантаж, то що я маю якомога більше поділитися тою інформацією зі студентами, з друзями, з колегами.
Угу. Тобто ви абсолютно на всі 100% впевнені і відчуваєте те, що абсолютно не випадково ви опинилися в цій сфері життя, в музиці.
Поки ніхто так не казав. Поки так ніхто не казав, я маю надію, що те, що відбувається в моєму житті, воно є правда.
Угу. Ну, досить така у вас зараз спостерігається гастрольна діяльність насичена. І головна мета, чого ви хочете досягти, що популяризуєте?
Ну, в першу чергу, дійсно, якщо казати глобально, то за останні, наприклад, 20 років, звичайно, зменшується інформаційне якесь наповнення класичною музикою.
Угу.
А для мене віолончель – це інструмент, який міг би пропагувати взагалі музичне мистецтво. І я відкриваю для себе не тільки великі міста, як Івано-Франківськ. От буквально минулого року, коли ми робили гастрольний такий тур «Віолончельна пектораль», я, наприклад, відкривав для себе таке місто, як Тлумач, і на Івано-Франківщині.
Угу.
І я, знаєте, для мене це було враження більше, наприклад, ніж грати в якомусь величезному залі тисячному.
Угу.
Бо це була зала, може бути, на 200 місць. І ці діти, які бігали перед концертом, вони коли побачили цей віолончельний футляр, звук віолончелі, як вони дивилися, як вони це все спостерігали і себе вбирали.
Досліджували. Угу.
Я думаю, от тільки заради цього треба їхати, тільки заради цього треба грати, бо, можливо, в цій дитині в голові переключиться якийсь тумблер, не обов'язково, що він стане музикантом, не обов'язково, але він може змінити своє ставлення до життя.
Угу.
І ми маємо це дарувати, це прекрасно. Бо мені здається, що класична музика, на відміну від інших якихось видів мистецтва, воно впливає на підсвідомість і, в принципі, впливає позитивно.
Угу. Угу.
Якщо ця музика звучить вже 200-300 років, таку музику тоді і грали.
Якщо говорити про, власне, формат концертів, я так визначила, що вам ближче камерність така. Камерність, власне, досприяє і допомагає реалізовувати ті всі речі, про які ви кажете, так?
Взагалі вважається, що, знаєте, як коли ми вже перестаємо вчитися зі своїми педагогами, брати їхні якісь навчальні, да, уроки, далі починається вже доросле життя.
Угу, угу.
І фактично для мене камерна музика, камерне музикування вдвох, з трьох з колегами дозволяє, по-перше, розширювати якісь професійно-музичні речі. Це дійсно справжнє спілкування.
Угу.
Ну і найголовніше, це насправді найвищий рівень музикування, бо слухач, коли сидить з тобою в одній залі, він фактично на витягнуту руку від тебе сидить. І ти маєш застосовувати більш тонкіші, більш яскраво виразніші.
Майстерність, зовсім, зовсім інший виток майстерності.
Так. І головне, що дуже часто саме в камерній музиці ми маємо можливість говорити, я велику кількість концертів грав з видатними нашими митцями, не тільки з України, і з-за кордону.
Угу.
І це можливість дійсно спілкування, просто творчого спілкування. Бо те, що відбувається з оркестрами, це дійсно потужні, високоякісні мистецькі акції, які переважно мають бути поєднані з великою кількістю глядачів.
Угу, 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 угу.
Це величезна енергія, яка є з зали, передається в оркестр, з оркестру через соліста або разом передається вже в залу. Це дійсно величезне таке поєднання. Але для мене дуже часто є приємністю, особливо, знаєте, таке інтимна лірика, яка передається через саме камерне музикування.
Угу, угу.
В такій залі більше 200 людей не може бути.
Ну так, це якщо говорити про формат. А якщо говорити, власне, в аспекті популяризації, щоб, власне, дати можливість адаптувати все це, про що ви кажете, На вимогу часу, на вимогу сучасності і, власне, на те, щоб популяризувати цей вид мистецтва серед молоді і залучити, власне, активну талановиту молодь. Як ви цього досягаєте?
Ну, бачите, відомий той факт, що один з напрямків діяльності, який пов'язаний в мене з свого часу організованого національного порталу академічної музики у 2008 році, власне, він і сприяв, бо ми вважали, що інтернет на сьогоднішній день це є напотужним можливістю розповсюдження інформації, долучення молодої аудиторії, бо ми дійсно переважно кажемо про те, що молодь сьогодні, дитяча аудиторія – це аудиторія майбутнього.
Угу. Ресурсом. Угу.
Єдине, що ми маємо надію, що все ж таки можна говорити про класику в різному, і хтось її вважає забронзовілою. Ми все ж таки вважаємо її не забронзовілою до того моменту, коли слухач має потрапити в залу.
Так, але що ви робите для того, щоб так вважав, власне, слухач? І коли, покидаючи зал, в нього щоб відбувся ось такий переворот в голові на рахунок сприйняття, власне, класичної музики.
Ну, насправді, як кажуть, що музика навряд чи може бути гарною чи поганою, а все залежить від виконання, від енергетики, яка відбувається.
Угу.
Це все відбувається наживо. Знову ж таки, коли я дивлюся в афішах, пишеться там живий звук, мені дуже смішно, особливо на концертах класичної музики.
Угу, угу.
О, тобто, ну, як ми по-інакшому можемо, ну, тобто, грати під фанеру, це якось не до нас. От. І це, знову ж таки, тобто людина одразу отримує якийсь певний емоційний заряд. Що стосується молоді, дійсно, ми розглядаємо національний портал взагалі як площину спілкування, осередку професійних музикантів і справжніх шанувальників музики, або ті, які хотіли себе дізнатися до того, що до того люди, звичайно, підходять в різних вікових якихось так рамках, але так доходить, що в 40 років людина розуміє, що або навіть раніше, коли ми знаємо, жінка вагітніє, і, звичайно, їй пропонують що в першу чергу? Відвідувати там якісь там театри, значить, читати якісь позитивні книги, обов'язково чомусь слухати саме класичну музику.
Угу. Слухати класичну музику.
Чому? Ми ніколи про це так дуже не думаємо, але, звичайно, є факти, що музика Бетховена, Вівальді і Моцарта вже залучається лікарями для різних видів терапії, але, власне, класична музика дозволяє дійсно, наприклад, для жіночого плоду, звичайно, давати найкращі енергетичні якісь посили.
Угу. Угу.
Позитивні, бо ми, в принципі, кажемо про позитивні якісь враження, які буде мати особистість. І я дуже багато зараз бачу молоді, яка шукає оцю первинну класику. Тобто ми кажемо не про те, що, знаєте, як зміни, якісь аранжування, а дійсно про те первинне звучання, яке писався і задумувався композитором. І я, знаєте, згадуючи, наприклад, фестиваль, той самий фестиваль Мирослава Скорика, який ми робили минулого року, і велика кількість людей була ані пов'язана з класичною музикою взагалі.
То ті ремарки, які ми чули після концерту, як людей, умовно кажучи, вставляла ця музика, дозволяє казати, що все залежить від енергетики, яка відбувається від виконавців, від цього оркестру. І, в принципі, це має бути єднання. І для того навіть портал Music Review, він був зроблений ще й тому, щоб людина скоріше приймала рішення.
Угу.
Тому що більшість музикантів дійсно ми не знаємо, імена ми не знаємо. На порталі Music Review в інтернет в будь-який час людина може прийняти рішення подивитися всю афішу України.
Угу.
Якщо це стосується Франківська, це навіть ще й легше, бо ми з Франківською філармонією достатньо в тісних відносинах вже декілька років. Навіть тепер можна через інтернет купувати квитки, що це дозволяє це робити.
Угу. Ну, я, власне, хочу для наших слухачів зробити невеличке уточнення. Саме Олександр розповідає про власно ініційований проект Music Review Ukraine, і це величезний інформаційний портал, де кожен з вас може ознайомитися із всім тим насиченим життям, музичним мистецтвом, що відбувається в Україні, і взагалі там присутні і різноманітні і інтерв'ю, і відео, де залучені всі можливі засоби для того, аби ознайомити більш так повноцінніше глядача.
Тобто людина, коли хоче прийти, наприклад, в філармонію, вона може подивитися, хто соліст, і насправді через Music Review дізнатися, звідки соліст, якісь побачити його вже інше музикування, тобто швидше прийняти рішення. Ну і ми зараз, бачите, як ще робимо, що можливість дуже відомих музикантів, вони не тільки стосуються виключно Києва або за кордоном.
Угу.
Ми формуємо тепер можливість, щоб наші слухачі, українські слухачі, мали чути найкраще.
Угу.
І цих тепер солістів ми формуємо в певні гастрольні тури, що дозволяє охопити велику кількість місць, особливо, що для мене приємно.
Угу.
Згадуючи, мабуть, один з перших моїх контактів з симфонічним оркестром філармонії Івано-Франківської, я зіграв в місті Городенка. І так само для мене це було величезне враження, бо коли потім через інтернет ми робили розповсюдження інформації, велика кількість музикантів каже, а що таке є місто з такою архітектурою? І деякі кажуть, а ми звідти, або з того регіону. Я зрозумів, що от таким чином ми об'єднуємося, і нам дуже потрібно на сьогоднішній день підтримка нашого мистецького загалу. Бо на сьогоднішній день наше бачення, що українського митця ми маємо підтримувати в першу чергу, бо ми є українці.
Угу.
Оце найголовніша, можливо, робота всього національного порталу і, можливо, навіть моєї діяльності, зокрема, виконавської.
Угу.
Бо ми дуже часто говоримо про те, що виконавці, які тільки виїжджають за кордон, наші, вони дійсно величезні таланти і отримують там міжнародне визнання. Але Час складається так, що вони можуть вже дозволити, можливо, собі дуже часто приїжджати сюди.
Так.
Але говорити треба про інше, що ми маємо підтримувати тут, ще змалку, наших талантів, відвідувати як умога частіше ці концерти, бо навіть з фінансової точки зору це менше навіть, ніж вартість квитка в кіно, а дуже часто враження, мені здається, будуть, мабуть, ще й більші.
Ну, якщо говорити про найближчі ось такі заходи, які покликані саме адаптувати і реалізувати ось цю ідею, якими вони є? І що у вас в задумах є для того, аби все можливо, підключити всі можливі ресурси для того, щоб реалізувати все задумане?
Ну, насправді, дійсно, ми зараз готуємо дуже серйозно і в плані організаційну ідею об'єднання з філармоніями Україною, щоб навіть, знову ж таки, франківчани бачили, що відбувається в Україні, дуже видатні колективи завітали до Франківська.
Угу.
Що стосується проєктів, я думаю, маємо дочекатися вже початку літа, коли ми закінчимо всі наші гастрольні проєкти, і ближче до кінця червня буде вже зрозуміло, що дійсно буде відбуватися, починаючи з нового концертного сезону. Бо ми, в принципі, живемо не з січня до грудня, а фактично концертним сезоном, починаючи з вересня до червня. І от зараз ми цей план формуємо. Я думаю, як тільки він буде вже достатньо сформований, одразу ви будете першими, хто про це дізнається.
Всі ті події, які відбуваються зараз в Україні, впливають на всі ваші плани, на їхню реалізацію, і як ви поєднуєте все те, про що ви кажете і що хочете реалізувати, з тими подіями, які, власне, зараз у нас на часі?
Ну, звичайно, ті події, трагічні події, про які ми зараз кажемо, це вони не просто впливають, а дуже впливають. Пов'язано з двома, звичайно, позиціями, що більшість заходів, пов'язаних з центральною, особливо східною Україною, які ми підтримували, були скасовані або перенесені.
Скасовуються.
І це, звичайно, прикро.
Угу.
Бо, в принципі, всі навіть зараз події, які відбуваються, я нещодавно приїхав з Сумщини, з міста Тростянець, яке пов'язано з постаттю Петра Чайковського. Там був фестиваль «Чайковський фест», який ми робимо разом з місцевою владою, допомагаємо. І, власне, це ж знову ж таки підтвердження, що в маленьких містах там аншлаг. І, звичайно, видатні музиканти завітали на той фестиваль. І, власне, я навіть на сьогоднішній день кажу, що особливо культура, от музична культура, от наразі, на часі зараз, щоб об'єднати наше суспільство у велику, величну націю. Бо, в принципі, музика це може робити і має робити, і вміє це робити. Бо, звичайно, ці події, які ми бачимо по телевізору, по радіо, в газетах, особливо в інтернеті, воно дійсно робить величезний негатив просто в нашому повсякденному житті. А музика, я маю надію, вона намагається, навіть виліковує якісь певні речі.
Нейтралізовує цей весь вплив. Угу.
А я вам навіть скажу більше, вже З боку організатора і виконавця музика дозволяє в певний момент прослуховування або виконання вирішувати в голові якісь певні питання. І не знаю, з чим це пов'язано, це от
Це якраз, мабуть, і є от те, що ми називаємо натхненням. Натхненням в більш глобальнішому такому розумінні.
можливо. Можливо. І тому для мене це дійсно є факт, що ми зараз маємо якомога більше відвідувати концерти, особливо класичної музики. Я знаю про цю ініціативу, яка відбувалася у Франківську на відкритому повітрі. І це дійсно величезна подія.
Угу.
Але прикро то, що більшість зараз слухачів, а мабуть, бояться, бо не розуміють, що це насправді концерт класичної музики, це не просто яка, знаєте,
Закостенілість така.
з одного боку, і це гумористичні речі. Ні, вони дозволяють переглянути на сьогоднішній день ті позиції, які відбуваються. І я маю надію, що ми, звичайно, переживемо цей час, і маю надію, що все ж таки буде так, як Господь запланував, але мистецтво дозволить це пришвидшити, я маю надію. Тому я дуже раджу відвідувати концерти, особливо класичної музики, особливо дитячих концерти. Маю надію, що це дійсно буде дуже гарно.
Яким чином ви вирішуєте всі питання щодо формування репертуару? Що зумовлює? Ви особисто формуєте той чи інший, власне, хто буде виконувати, вірніше, які твори брати до виконання, чи це якась така суспільна робота проводиться?
Дуже по-різному, дивлячись, який проєкт. Насправді, от концерт, який прозвучав 22 числа,
Ну, власне, спираючись на сприйняття, що краще сприйметься слухачем?
от тут дуже важко сказати, бо насправді, от скажімо, постать Мирослава Михайловича Скорика, сучасний композитор і наш видатний сучасник.
Угу.
Я був свідком того, коли на початку грудня, вже в період цих трагічних подій, коли вже вирували майдани, і в Франківську, зокрема, все ж таки був запланований цей концерт у філармонії, і Мирослав Михайлович особисто був запрошений на цей концерт, і він приїхав. І це було прикладом того, що дійсно більшість концертів в той період відмінили. Але на концерт Мирослава Михайловича були розкуплені всі квитки, і от те єднання, яке я побачив в залі, побачив, що насправді знову ж таки, от ми можемо казати про класичний золотий репертуар, музику ХХ століття і сучасних українських композиторів, це єдине ціле, це єдина культура.
Угу. Угу.
І для мене більше от якраз позов, і це робити якраз емоційні програми. Таким був 22 травня, маю надію, оцей концерт Дворжака, який ми вважаємо перлиною взагалі для віолончелістів, перлиною віолончельного мистецтва.
Угу.
І, в принципі, програму, якщо сказати, до речі, про камерну музику, тут формується вона колегіально.
Угу.
Бо тут завжди у когось є якісь побажання. І, що найцікавіше, програми дуже завжди різнобарвні, але мають якусь дійсно завжди певну концепцію. Тобто це навряд чи може бути якісь попурі. І ми намагаємося, щоб таки це було цільно, бо На сьогоднішній день, знову ж таки, повторюючись, така ж пришвидкість, швидкість нашого життя, краще за все, от якраз класична музика дозволяє зупинитися, озирнутися, перечути якісь моменти і почути, можливо, якийсь подих.
Угу. Угу. Таке своєрідне перезавантаження провести. Угу.
І це можна зробити дійсно через ті твори, які писалися, коли час був повільніший, коли ще машини, можливо, автомобілі так не ганяли, були карети.
Угу. Угу.
І це, знову ж таки, це життя, коли можна було дивитися на природу, на життя звичайної людини. От ми, в принципі, намагаємося це в своїх програмах так само декларувати і, маю надію, підтверджувати.
Якщо говорити про те, що є недопустимим в музиці, як на вас, попри всю таку новизну підходу до тих речей, про які ви кажете, що неможливе за будь-яких обставин?
Ну, таких, насправді, ніби їх і небагато, але, ну, це якщо на мене, це мій особистий, да, наприклад, погляд, це якщо питання в програмі, яка недороблена.
Угу. Угу.
Недороблена з погляду особистості музиканта, бо насправді є у кожного
Угу. Свій рівень реалізованості.
свій рівень уявності, що має бути гарно, що погано, але в принципі музикант має віддаватися повністю в тому, що він робить, і я це кажу як з боку солістів, так і з боку оркестрантів, ті, хто грає в величезних колективах.
Угу. Угу.
Бо насправді це відчутно. Якщо людина навіть вона не професійний музикант, якщо ми кажемо про пересічного шанувальника класичної музики, ми маємо думати про те, що там сидить, умовно кажучи, професор консерваторії.
Угу.
І насправді я завжди кажу, коли про непрофесійність або професійність, недоробленість тої чи іншої програми, я кажу про те, що ми маємо пам'ятати, що людина, коли приходить на концерти класичної музики, вона вже відкриває себе, і ми маємо вкладати туди правильне, позитивне зерно, яке буде проростати і робити якісь правильні речі.
Угу.
Тому ми навіть намагаємося, коли говоримо про музикантів, співпрацювати, в принципі, в тих тандемах, де це відповідає дійсності, а не тільки регаліям.
Угу.
Бо насправді всі народні, заслужені, оце все, це насправді до музики ніякого відношення взагалі немає. Публіка це не сприймає, коли людина взяла або не ту ноту, або грала недостатньо, ну скажімо так, переконливо.
Угу. Ви особисто відповідаєте за підбір, власне, формування команди і підбір тих музикантів. Чи це...
Час від часу, дивлячись, хто є ініціатором, бо насправді я дуже часто не є ініціатором.
Угу.
Я буваю дуже часто запрошеним виконавцем, або ініціатива іде не від мене, так відбувається велика кількість концертів.
Угу.
А якщо я маю до того відношення, то, звичайно, ми все ж таки спілкуємося з музикантами, щоб, якщо це кажути знову ж таки про камерну музику, то щоб музиканти були ще й спорідненими колегами в якомусь єдиному пориві до мистецтва або просто якимись життєвими поглядами.
Угу.
Хоча часто того не відбувається, і музика робить
Ну так, це насправді дуже фантастичний такий момент. Дуже рідко можна зустріти людей, творчих, тим більше.
які схожі, і такого не буває.
Так.
Ми такого хочемо, це насправді така, знаєте, блакитна або рожева мрія, бо всі люди різні, але от під час музики, що цікаво, більшість процесів змінюється і об'єднується в єдине ціле. Тому для мене це, звичайно, знову ж таки, от камерна музика, вона відкриває якийсь величезний поштовх для емоцій і для саморозвитку.
Дозволяє поєднати непоєднуване, на перший погляд.
Непоєднуване, так.
Що ж, ми вже маємо знову ж обмеження, як завжди, у нашому ефірному часі, тому на завершення нашої програми маєте можливість звернутися до наших телеглядачів, і якими будуть ваші слова на завершення саме нашої зустрічі сьогодні?
Насправді дуже багато ми сьогодні говорили про класичну музику, мистецтво. Я бажаю всім насправді гарних, по-перше, травневих свят і можливість відпочити. І маю надію, що музика, особливо класична музика, буде вас супроводжувати поряд і надихати вас на великі здійсненні мрії.
Так, і що все задумане і, власне, те, що ви поставили перед собою як головне, архіважливі цілі в вашому житті, з допомогою, в тому числі і класичної музики, мистецтва, ви на всі 100% зможете реалізувати. Нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Олександр Пірієв. І, як завжди, наразі ставимо крапку.